22 червня – день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Вже 73 роки ця дата нагадує українцям про початок жорстокого протистояння, яке тривало 1418 днів та ночей. За визволення батьківщини своє життя віддали близько 3 мільйонів наших співвітчизників, більша частина з яких – молодь. Їх героїчним подвигам щороку віддають шану у міському територіальному центрі соціального обслуговування.
Цей рік він найбільш актуальніший, тому що в країні відбувається теж війна. Обов'язково ми маємо згадати загиблих як у роки Великої Вітчизняної війни, так і в наш час. І я думаю, найкраще, що ми можемо їм допомогти сьогодні, це за них помолитися, помолитися за їхні душі.
Із рядками молитви виступили підопічні терцентру. Начальник закладу Ірина Ковальчук прочитала лист звернення до Бога одного із народних героїв.
Еще ни разу в жизни с тобой не говорил я, но сегодня мне хочется приветствовать тебя. Ты знаешь, с детских лет мне говорили, что нет тебя, и я, дурак, поверил. Твоих я никогда не созерцал творений, и вот сегодня ночью я смотрел из кратера, что выбила граната, на небо звездное, что было надо мной. Я понял вдруг, любуясь мирозданием, каким жестоким может быть обман.
Захід доповнили віршами та піснями, які торкались сердець українців під час Великої Вітчизняної війни. Їх виконав народно-аматорський колектив «Єдність» територіального центру з надією, що вони проникнуть і у наші душі.